Прямий ефір. На кілька слів можна сказати?
А, доброго дня. Давайте. Я випадаю, вибачте.
Так, чому, чому сьогодні тут ви і чому сьогодні зібралася така кількість людей?
Ну, сьогодні я приїхав підтримати свого колегу по проукраїнській опозиції, як і інші опозиціонери тут, тому що ми вважаємо, що це неправильно, що ці переслідування є політично вмотивованими. Ми вважаємо, і я особисто вважаю, що в Україні їм просто не може бути місця. І тим більше, я вважаю, що поки на свободі гуляють Мураєв, Медведчук, Ківа, все це інше наволоч, вибачте, то переслідувати проукраїнських діячів, ну, абсолютно точно не варто, і це величезна помилка. І ця помилка буде дуже дорого вартувати для нашого президента.
Як думаєте, от е, слідство вважає, що Петро Порошенко якраз спілкувався з Віктором Медведчуком по вугільній темі. Думаєте, це має мало місце, чи це все-таки якісь вигадки?
Ви знаєте, я думаю, що скоріше зараз вигадка – це саме українське слідство, тому що воно в мене не викликає жодної довіри, як і українська прокуратура, як і українська поліція. Це не перший рік, це вже багато років. І я вважаю, що поки у мене і поки в українського суспільства немає довіри до правоохоронних органів, всі ці справи е, будуть сприйматися як е, абсолютно сфальсифіковані. Абсолютно сфальсифіковані. І це погано для всього суспільства разом. Тому що е, уявіть собі, що затримали е, людину, проти якої є сто відсотків докази, і суспільство не буде вірити навіть цим доказам, тому що немає довіри, просто її фізично немає. Тому а, я сьогодні в тому числі тут для того, щоб нагадати, що а, нам потрібна реформа поліції, нам потрібна позаріз реформа судова, нам потрібна реформа прокуратури для того, щоб в майбутньому а, і слідчі органи не допускали політичних переслідувань, і одночасно, якщо переслідування вже розпочалося, то суспільство довіряє слідству. Сьогодні це немає, і через це тут настільки багато людей.
Але разом з тим, чи можна вважати, що справа проти Медведчука також зруйнується, оскільки справа Порошенка і Медведчука, вона об'єднана, і вони проходять по одному і тому самому матеріалу?
Я думаю, що Медведчук буде сидіти не по цій справі. Я думаю, що він буде сидіти по державній зраді не через вугілля. Я думаю, що він буде сидіти по державній зраді через Володимира Путіна і передачу йому секретної інформації, яка з вугіллям не пов'язана. Тому що якщо вся судова справа підготовлена так само, як підготовлена, підготовлений цей тридцятистраничний документ підозри Порошенку, то будь-який більш-менш адекватний адвокат просто розвалить його в суді і не залишить від нього жодного каменя. Тому що, ну, це, е, ви знаєте, е, Це з юридичної точки зору, це абсолютна деградація принципів слідчої системи. Там немає доказів. Фізично їх просто немає. Там є тільки підозри слідства. На жаль, на жаль.
Дякую. Тут ще мушу додати, що і Віктор Медведчук.